Вітаю! Це «Просто освіта» – рубрика для всіх, хто не байдужі до освіти. Рубрика, де ми обговорюємо актуальні теми, реформу, документи, рішення МОН чи інших установ, проблеми учителів, учнів, батьків, словом, все, що стосується освіти. Ми на каналі «Prostourok». Приєднуйтесь, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Усі контакти та корисні посилання ви знайдете в описі. А з вами Наталія Борисенко, і ми розпочинаємо обговорення теми «Вплив революції 1917 року на українську та світову літературу». Жовтнева революція 1917 року стала подією, яка мала глибокий і тривалий вплив на всі сфери життя, включаючи літературу. Її вплив на українську та світову літературу був різноплановим і багатогранним. В Україні революція 1917 року призвела до кардинальних змін у політичному та соціальному житті. Ці зміни знайшли відображення відповідно і в літературі того часу. З одного боку, з'явилася прорадянська література, яка оспівувала досягнення радянської влади та героїзувала революційну боротьбу. Цей напрямок був представлений, зокрема, творами таких авторів, як Максим Рильський, Володимир Сосюра, Павло Тичина і не тільки. З іншого боку, виникла антирадянська література, яка критикувала тоталітарний режим та його злочини. Цей напрямок був представлений творами таких авторів, як Микола Хвильовий, Василь Стус, Іван Драч та інших. Окрім того, революція 1917 року стимулювала розвиток експериментальної літератури, яка досліджувала нові теми та форми. Цей напрямок був представлений творами таких авторів, як Юрій Яновський, Микола Куліш, Леся Українка. Як бачите, не всі з названих письменників жили під час революції або працювали в цей час. Деякі з них народилися або стали дорослими, стали письменниками вже пізніше. Проте вплив революції 1917 року продовжував здійснюватись.
Що стосується світової літератури, то вплив революції 1917 року на неї також був значним. З одного боку, вона надихнула багатьох письменників на створення антиімперіалістичних та антиколоніальних творів. Після революції 17-го року багато світових письменників у своїх творах в той чи інший спосіб, в той чи інший відсоток порушували антиімперіалістичні теми або антиколоніальні питання. Ось декілька прикладів. Джон Рід, Сполучені Штати Америки. У своїй книзі «10 днів, які потрясли світ» Рід описав жовтневу революцію 1917 року та її вплив на світ. Індійський письменник Рабіндранат Тагор у своїх віршах, романах та п'єсах висловлював критику колоніалізму та закликав до свободи та єднання людства. Луї Арагон, Франція, у своїх віршах та інших творах виступав проти імперіалізму та фашизму, закликав до миру та соціальної справедливості. Найт Пауелл з Великої Британії у своїх романах та оповіданнях зображував життя людей у колоніальних країнах, їхні страждання та боротьбу за свободу. Також і Чінуа Ачебе з Нігерії. У своїх романах він зображував життя людей саме у Нігерії під час колоніалізму та після нього. Знову ж зображував їхні страждання та пошуки власної ідентичності. У своїх романах зображував життя людей у колоніальних країнах та боротьбу за свободу і Джеймс Олдрідж, Велика Британія. Перл Бак зі Сполучених Штатів Америки зображував життя людей у Китаї під час колоніалізму і знову привертав увагу до пошуків сенсу життя. Як це не дивно, але ми можемо згадати і російських письменників. Так, Максим Горький у своїх романах, п'єсах та оповіданнях викривав жорстокість та несправедливість царського режиму і закликав подекуди до революції та соціальної справедливості. І Антон Чехов у своїх п'єсах та оповіданнях зображував життя людей у Російській імперії і пошуки ними сенсу життя. Це лише деякі з прикладів світових письменників, які у своїх творах порушували антиімперіалістичні або антиколоніальні теми. Деякі твори зробили значний внесок у боротьбу за свободу та незалежність народів колоніальних країн. Інші твори лише згадували або лише торкалися життя людей та пошуків ними шляхів до свободи.
Не всі зі згаданих письменників були і послідовними у зображенні вад цих періодів. Важливо зазначити, що антиімперіалістична тематика в літературі не обмежується лише цими письменниками. Тож ви можете пошукати більше прикладів і дізнатись про значення цих творів і письменників для викриття негативних наслідків колоніальної та імперіалістичної політики. І ми знайдемо багато інших авторів з різних країн світу, які у своїх творах висловлювали цю критику імперіалізму та закликали до справедливості та рівності. З іншого боку, революція 1917 року викликала страх та занепокоєння у багатьох людей. Ці почуття знайшли відображення в антиутопічних творах, наприклад, таких як 1984 Джорджа Орвелла. Важливо зазначити, що вплив революції 1917 року на літературу був неоднозначним. З одного боку, вона призвела до цензури та репресій проти письменників, які не поділяли офіційну ідеологію. З іншого боку, вона стимулювала розвиток нових літературних напрямків та стилів. Сьогодні твори, написані під впливом революції 1917 року, так чи інакше залишаються актуальними. Вони допомагають нам зрозуміти цю складну та суперечливу епоху, а також дають нам можливість замислитися над важливими питаннями про свободу, справедливість та сенс життя, провести паралелі із сьогоденням та визначити, чи були зроблені висновки, чи людство не повторює помилок минулого, а також зрозуміти значущість того чи іншого імені, того чи іншого письменника для історії. А що ви думаєте про літературу, створену під впливом революції 1917 року? Які твори ви читали і в чому, на вашу думку, їх актуальність сьогодні? Яким є ваше ставлення до названих сьогодні імен? Пишіть ваші думки в коментарях. А я сподіваюсь, що ви отримали корисну інформацію, яка спонукає до роздумів, обговорення та висновків. І нагадую, підписуйтесь на канал prostourok, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Приєднуйтесь до нашої спільноти в Ютубі та соцмережах, беріть участь у дискусіях, ставте запитання. Безкоштовно користуйтесь відеоуроками та іншими навчальними матеріалами. Надсилайте пропозиції. На сьогодні це все. До зустрічі!